Сьогодні поговоримо про нові зміни до мобілізації згідно нового закону 10449. Для прикладу, відмінили призов на строкову військову службу і замінили базову військову підготовку. Що це означає для молоді? Справа в тому, що незаконна мобілізація тепер починається не з 25 років, а з 18 років. ТЦК дає направлення повісткою для оновлення даних. Від 18 до 60 років ви приходите в ВЛК, отримаєте бойову повістку і йдете на фронт під Харків. Саме так і буде відбуватися сценарій, який зараз виробляє РТЦК СП в кожному районі області. Тому, коли кажуть, що у 18-річних є відсрочка від призову, тому що вони не підлягають призову за мобілізацію, підлягають, причому негайно. І проходити вони не будуть жодної базової військової підготовки, яка передбачена новим законом. Їх просто викрадають, дають по голові без оформлення ВЛК документів на передову. Ось так тепер це відбувається. Ще не вступив в дію закон, а вже так відбувається більше, ніж півроку. Хто не знав, розказую. І потім люди не знають, що робити з цим усім, коли відбувається свавілля в Україні. Також відповідь деяким хейтерам у лапках, звинувачуючи мене, нібито я диктатор, як Зеленський. По-перше, диктатор він, а не я. По-друге, реальної влади в Україні я не маю. По-третє, ніхто не може бути зобов'язаний робити те, що не передбачено законодавством України. Стаття 19 Конституції. Користуйтесь. У мене є лише ідея, як і у Жака Фреско.
Концепція підтримувати мене чи ні, вирішуєте ви самі, шановні підписники, коментатори. Надіюсь, я відповів на ваші питання. Що робити, якщо, послухайте уважно, якщо вашого родича 18-річного викрали ФТЦК СП, незаконно відправила на передову без документів, без присяги взагалі, він не є військовим, а потім його незаконно записали в СЗЧ. Як це доказується, що він не є військовим, що він не в СЗЧ? Як руйнується СЗЧ? Ну, по-перше, у кримінальному провадженні, щоб воно розвалилося, потрібно розуміти наступне. Він не проходив ВЛК, він не підписував згоди на бойову повістку, на відправку у військову частину, він не приймав присяги. Ось так розвалюються кримінальні справи. Звичайно, ваш родич може піти в СЗЧ, потім це доводити за допомогою адвоката в кримінальному процесі. Цей кримінальний процес буде розвалено. Також ваш родич може бути звільнений з такої служби рішенням суду. Обирати вашому конкретно родичу, що робити, а що не робити, відповідно до статті 19 Конституції України. Кожен вирішує сам за себе, тому обов'язково підпишись на цей канал. Якщо ти ультраправа, підпишись, будь ласка, на мій правий телеграм-канал. Там формується нова політична еліта майбутнього України. Роби лайки, репости. Також жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Разом завдяки вашим донатам ваші проблеми вирішуються. Яким чином ви дізнаєтесь все більше і більше, що відбувається в Україні, також захищаються ваші права і свободи. Я кажу те, що не кажуть інші адвокати, кажу те, що вони від вас скривають. Саме так. Підписка, лайк, репост у всіх соцмережах максимально. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. З урахуванням нових змін та закону 10449. А також неправовий захист по темі військового права та ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Також я надаю консультації стосовно адміністративного права, цивільного права, господарського права, земельного та інших норм права. Обов'язково підпишись на цей YouTube канал та на мої соціальні мережі. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій обов'язково телеграм-канал ОНК, а також на мій основний канал Telegram та в інших соцмережах. Розповсюджуй відео в усіх соцмережах, жми кнопку спонсорство в описі до цього відео. Становись спонсором. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики стосовно правової ситуації в Україні, поза її межами. Також вибудовується завдяки вам правовий ваш захист від того свавілля. Пишіть і звертайтеся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me.